Привіт, друзі! З вами команда Nona Decima. Ми поговоримо на тему музикотерапія в часи великих композиторів, а саме про Людвіга вана Бетховена. Бетховен підніс музичне мистецтво на небувалу до нього височінь. Він вклав у нього глибокі, серйозні ідеї. Пишучи музику для широких народних мас, композитор прагнув зробити її загальнодоступною. У творах Бетховена ми чуємо і героїчне піднесення, і обурення, і палкий заклик до боротьби, і віру в світле майбутнє людства. У своїй музиці він втілив і революційний пафос, і кращі прагнення, почуття й переживання передових людей свого часу. Для вираження цього нового змісту Бетховен використав здебільшого великі музичні форми – симфонії, сонати, концерти, квартети тощо, в основі яких лежить обов'язкове зіставлення частини тем, різних за своїм характером. Теми Бетховена відзначаються могутністю, силою, глибиною, іноді трагізмом і скорботою. Для багатьох його тем характерні мелодійність, співучість та ліризм. Чудовими є ті частини творів Бетховена, які подані в повільному темпі. Вони стримані, урочисто величні, зосереджені, сповнені глибоких роздумів. Завдяки цьому ці частини творів створюють яскравий контраст з бурхливими першими частинами і наступними рухливими, легкими скерцо або менуетами та стрімкими поривчастими або радісними фіналами. За результатами досліджень багатьох науковців, тільки класична музика і, головне, перш за все у живому виконанні, позитивно впливає на фізичний та психічний стан людини. Музика Бетховена допомагає позбутися депресивних станів, стресів, тривог, переживань і страждань. В світі існує чимало жанрів музики. Кожен з них впливає на здоров'я та психологічний стан людини. Вже давно люди помітили, що музика так чи інакше впливає на наші емоції та володіє властивостями, які можуть вилікувати людину. Бетховен є одним з найбільших музичних геніїв. Значення його творчості винятково велике. Твори Бетховена досі є зразками, на яких виховуються музиканти.